Всім привіт. Ова, ля. Пацієнт наш сьогоднішній. Штіль МС-180 13-го року випуску. Заремонтувався. Причина. Не заводиться. А чого не заводиться? А хто його знає. Заводиться тільки коли налить бензину підсвічку. Хапає з карбюратора, зовсім не тягне бензини. Значить, проблема, скоріш за все, сальники, підшипники колінвала. Ну, я так думаю. Зараз будемо розбиратися по ходу, і буде все видно. Так що всім приємного перегляду. Будемо починати розбирати. Так. Я думаю, видно, бо я не бачу. І, звісно, ну нічого. Разненький, ну нічого, вичистим. Скинем шину, щоб вона не мішала нам. Будемо скидати карбюратор. Беремо головочку на 8. І мовчим і крутим. Так що. Знімаємо. О, бачите, який грязний. Ля, ля, який, гляньте, ну. Не, нічого. Значить, він був у роботі. До останніх часів. Думаєте, через нього? Через карбюратор? Зараз ми це провіримо. Почистимо, в мене то є другий, можу підкинути свого робочого. Зараз розберемо цього. Вставляємо поки. І глянемо, що у нас тут. Так. Мені здається, ця точка грязна трохи. Вже беремо комплект, можна підкинути. Вже таке трошки воно. А ну гля, гля. Як там показати? Як уже повидувало їх.
Так. Ну, сюди давно ніхто не заглядав. О, кажу, що доволі жорстка така вона вже. О, порвана все. Так. Так. Якийсь такий накип, що це таке? Неважно. Ну, вона була заклинена, може, не нажимав вже її. Щас ми його полечимо. Полікуємо, да. Оця штука, як сказати, ця половина це качає бензин. Може, і це качає, ну це точно. Так. Наверное, будемо ставити цей. Так, ставимо мій карбюратор. Так. Може, чути, не знаю, як дзвенить двигун. А ми ще граємося, щоб завести. Ну, так, даємо трошки 92-го. Зараз попробуємо його оживити. Хоч на секунду. І все. Все. Тільки працює від того бензину, що заляєш в карбюратор. Значить, будемо лізти далі, глянемо, що там сальники, що там підшипники. Дергаєш за кікстартер. Двигун уже шумить. Нічого, будемо помаленьку розбирати. Так, знімаємо ось ці заглушки. Ось такі о. Тоді будемо знімати саму дугу, саму ручку. Треба згадати пару слів таких, бо без них воно ж не зробиться. О.
Надівайте перчатки. Я то це знімаю, а хто це буде дивитися, оце як я його колупаю. Є. Так, три. Три пробки, дві рани. Нормально? Нормально. Корову втерли і далі. Поняв. У нас є ще варіант, щоб не мучитися. Де воно? Так, да. Ова, ова. О. Все. Вже два зняв. Оба. Все. Беремо таку зірочку. Ми ж з народом, мене є покруче там, але ми же ж прості люди. Колись купив за 60 гривень, обична зірочка. На всі, вона і замість шестигранників підходить, і під зірочку. Файна штука. Хто має, то купляйте. Це не реклама, звісно, но якщо воно працює, то чому б і ні. Бачите? Все мокре. Вниз, веровочку, скільки там треба вам запхали, в кого що є. Ну, такі хоч не троса тут і тільки щось, ну, типу шнурок. Поршень підняли вверх, поки впреться, і головка на 13 і зриваємо її. Оба. Є, як діти в школу. Він стоїть на ну, там іде конус, сидить типу на конус. Мене сйомника нема. Зараз будемо знімати якось по-своєму. Ми люди прості, знімаємо по-простому. Беремо на вісу і. О! Це треба попасть. Дивіться. Стреснем пісок. Вже пішло. Легенько так. Що неудобно самому тримати, то все, ну.
Оба. Зараз. Все. Я гайку не викручую. Є люди, що викручують, да б'ють по цьому. Беруть болта заточеного, бо там є виїмка підсйомник. І б'ють по ньому, а я беру так. Взяв таку навіс на вісу. Оба. І все. І я ніякої шкоди не завдав, ось подивіться. Все хорошо. Так що можете користуватись. Я вже провірив, по-іншому знімав раніше, а оце мені подобається. Це мокре. Так не повинно бути. Так. Щипник. Так, тут ліва різьба. Все аналогічно з тою стороною, сюди запхаємо шнурок. Так. Дивіться, як шатається. Це там взагалі вже габела. На 19. Ліва різьба. Це важливо, бо ліву ще зробити праву. Ох, є. І ж вона працювала. Так. Запам'ятовуємо, як стоїть, бо ще хтось поставить так. Ось так. Знімаємо масло насос. Виймаємо точніше. Потрібно ці 4 болти. Викручуємо них. Їх, них. Кручуємо. Так. Опа, есть. О, викручений вже. Є. Так. Таке колечко є. Головне про нього не забути. Буде трошки недобре. Є. Так, підемо по чарівний фен. Хлопаємо руками.
А, світло дороге. Так. О, хорошо. Дивіться, який ще. Так. Глушитель не забитий. О, можете? Цей болт розслаблений повністю. Може, як його ремонтували, йому не змазали фіксатором різьби болти. Може, хтось скаже, що і не потрібно, але потрібно. Вони від вібрації відкручуються 100% треба. Так. Значить, що було фіксатором не зафіксували, не фіксували нічим. Останній. О, так. Нема, шату немає. Немає. Непогано. Ну, підшипників немає, це видно. Це може вони звінені. Поршень не дзвонить. Як не странно. Нема, підшипників нема. Що я можу сказати? Ну він ще, ну, я не розбираюся сильно по цих рисках хону. Фону, як воно правильно кажеться. Ну, ще блищить, ще він не стертий, ступеньок нема вообще. Це непогано. Значить, буде міняти, наверно, ще підшипники і сальники, глянемо там по кільцях ще. Зараз гляну.
Все чітко. Ну, ми з власником поговоримо, що там. Що ми будемо з ними робити. Хоче, хай колечко ще нове, ну. Воно на дотик не відчувається. Тут взагалі нема. Нема таких рисочок. Рисочки не глибокі. Нормально, ще буде діло. Ще не одну машину дров поріже, як то кажуть. Все. Хто дивився, ставте лайки, якщо вам щось сподобалось. Може, комусь чимось допоміг, то і мені буде приємно, якщо я вам допоміг. Критикуйте, пишіть. Не забувайте, як то кажуть. Все. Чекаємо запчастей, будемо збирати назад. Все, дякую за перегляд.